Хто би міг подумати, що неподалік від найвідомішої і найлюднішої вулиці Барселони Рамбли знаходиться таємне містечко, куди можна втікти, коли хочеться усамітнення. Знайти його досить просто. Крокуючи по Рамблі, слід звернути увагу на он цю старовинну аптеку. За нею повернути направо і йти просто-просто прямо. Спочатку я подумала, що це звичайний магазин книг, хоча й з досить таки непоганим вибором книжок різними мовами. Але яким же був мій захват, коли я натрапила на цей райський куточок. Природа тут просто вражає. Ти ніби потрапляєш в якийсь екзотичний сад. Сюди можна прийти просто, щоб попрацювати, усамітнитися, помріяти, подумати про щось. Пиши в коментарі, з ким би ти прийшов сюди і що б зробив.